Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. Ну і що ж, друзі, як ви знаєте, у нас з вами іде зараз івент, в якому ми приймаємо, ну, прям таку серйозну участь. Так, значить, забираємо ось всю двіжуху, стардропчики ми полюбляємо, але любимо, коли нам падають міфіки або леги. Так, кстати, скоро у нас буде уже Честер. Непогано. Так, що в нас в магазині? Сьогодні в магазині можна подивитися, можливо, є якась халява. Так, тут халява в нас, на жаль, увы, немає. Так, можна, кстати, гіперзаряди купити, дивися. Але гемасиків в мене, правда, як кіт наплакав, а гіперзарядів тут прям, ну, купа тьма. Так, хорошо, забираємо халявну XP-шечку. Що в нас по скінчикам? По скінчикам є на Ріко прикольний такий муха-цикутуха. <laughs> Та й, в принципі, більш мене нічого і не цікавить. Такс. Let's go. Let's go забирати оцю всю купу. Що в мене по івенту? Давайте подивимося. Так, в мене всього відкрито 34 сушинки. Ну це небагато. Типа, щоб отримати отакі класні якісь емодзі і скінчики, да, треба відкрити 200 сушин. Це жесть. Це реально дуже-дуже потужно. Так, хорошо, let's go. Let's go, Дензо. Треба виконувати квестики. Треба піти зараз в івент, там, де у нас є 20 тікетів на секундочку. Да? 20 тікетів, тому let's go. <laughs> Let's go, let's go. Так, Game Crab. Хорошо. Давай-ка зараз будемо тратити з тобою ці гемасики. Так, Game Crab. Треба брати того, на кому в нас є заряд. Ну, слухай, знаю, що Енджело себе може непогано, да, зарекомендувати тут. Джесі, як варіант. Давай Енджело візьмемо. Давай справді Енджело. Жалко, що в мене немає перчика на Фенгові, да? Типа гарячої сили. Було б прям круто. Так, з нами Спайкіч, і у нас є жирний танкіч. Це дуже-дуже хорошо. Хто проти нас? Проти нас Лілі, Кольт і Ліон. Кстати, Ліон у мене теж є з перчиком. Він прикольний досить такий, але треба іграти без кінчика, да, для того, щоб, ну, хоч якийсь був смисл від цього перця. Так, бемс, плюха. На жаль, нікого. Кольт. От Кольт буде прям, ну, нас прям кусати дуже-дуже боляче. Так, хорошо. Тут вроді окей. Вроді нікого, нікого. Отакого просто. <laughs> Дивися, сидить десь тут, а чи як? Ні, немає. Так, тікаємо зарядиком. Отакого убиваємо. І все. Нормально. Головне, що Лілі ми убили. У нас є танкіч дуже потужний, да, з своєю цією силою перчика. Я хочу собі його вибити. Реально дуже сильно хочу, тому що якщо вона в мене буде, друзі, це просто імбусічка буде. Це прям дуже сильно імбово буде. О, кстати, бачили Леончика от того десь? Шкіриться, ховається. Тюфтяк, іди сюди. Секунд. <laughs> Так, тут Лілі. Так, Лілі буде зараз, походу, в мені. Зараз буде в мене залазити, так? Так, нашому типу хелпанули, саме головне. Тут Леончик. Так, Леончик нашого шотнув. Так, тихо, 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 Кольтич. Кольтич, до побачення. У мене 7 гемів. От саме зараз саме головне, зараз їх, ну, не провтикенити. Так, Спайк убив Лілі. Тут Леон. Леончика треба зараз, ну, бажано убить. Давайте ультанемо отакого. Так, опа, пацани, help. Все, убили. Все, у нас є 10 гемчиків. Так, тут Лілі. Тут Лілі, убили Лілі.
Так, десь кольт тут ще й викабелюється, чуєш? Треба цього кольта отакого трошечки приземлити, тобі не кажеться? Так, ульту ставимо. Ой-ой, халепа, халепа, халепа. Одного шотнув. Так, Лілі треба. Поняв, вона в ульту втекла. Щас буде в мені десь. Опа! Зловили! Зловили тіпчика. Так, щас добре, що в мене щас всі оці зарядики. Так, а де кольт? Точніше, Леон. Опа, побачив Леончика. Тіпи, help! Хелпуйте! Оберігайте мене, як не знаю. Як кого, ну, <laughs> оберігайте мене усім, чим тільки можливо. Так, з цього убили, в принципі. Ну, слухай, ну тут уже без шансів. І справді, в мене Енджело це дуже сильний бравлер. Дуже сильний, особливо під цим перцем, це просто щось із чимось, коли в тебе <laughs> вилітає три плюхи. Так, ну першу перемогу ми з вами зробили. Нокаут. О, отут, кстати, ще й мапа така солідна. Я це навіть не знаю, кого сюди взяти. Або Спайка. Спайка забрали. Барлік в мене є. В мене є Барлік, в мене є Енджело. Хто в мене ще з таких цікавих? Є Фенк, є Біа, пам-пам-пам-пам-пам, Кенджі немає. Ну, тут далі вже в мене слабачки пішли. Так, ну, давай кольта. Пацани хочуть кольтича, щоб я вигуляв. Питань нема. Щас будемо розвалювати на кольтові. Кстати, міг би барона взяти, аби він в мене був би викачаний. Проти нас Ріко, Спайк і Барон. Барон теж дуже сильний бравлер. За цим перцем це просто щось із чимось. Щас він до того буде в центрі стояти, да. Що й казав я. Так, а це я можу ламати? А, оце нельзя ламати. Так, Спайк. Спайк душить. Спайк показує стільок нам, чуєш? Так. Барончика, барончика убить. Поняв. Моїх пацанів вбили. <laughs> Нас просто зажали як останніх нубів. Це жесть. Ну тут Ріко просто рішає. І реально, тут дуже сильний Ріко на цій мапі. Треба цього Ріко якось тако проганяти. Так, тут Барон, Спайкіч, так, Ріко. А в Ріко ще ульта є, чуєш? Мені теж викабелюватись нельзя, тому що він мене просто отако знищив. Ну, Ріко тут і справді занадто імбовий, тому що під оцей силою перчики в нього працюють дуже класно рікошета, да? Вони дуже довго не пропадають і просто рікошетяться по всій мапі дуже сильно. Давай-ка, давай-ка нокаут мені не сподобався. Так, о, а це я знаю, що за режим. Тут треба убивати мобіків. Мобіків, бобіків. Так, в нас взяли танка, хорошо. Я хочу взяти Джесі, напевно, що. Да, візьмемо Джесі, в неї, в принципі, імбова турелька і капітан Гавс з нами. В принципі, ультою буде капітан Гавс нас всіх бафати. Так, загрузилися ми в каточку, і хто проти нас? Проти нас Ворон, Ніта і Ріко. Знову цей муха цикотуха. Ой, ну хорошо, let's go. Let's go, let's go. Оце все діло цих мобіків, бобіків фармити. Правда, аби що вони від нас не тікали, було би прям, ну, дуже класно. Так, у нас вже є 5. Ну, в них теж є багацько вже, чуєш? Вони теж такі, ну, не пальцем роблені, да? Ворон сильний. Ворон теж сильний. В нього оці плюхи, які вилітають, це просто щось із чимось, ну справді. Треба ульту нафармити. Тут ось, дивися, Ніта вилазить, да? Зараз дивися, спамить тут просто велика купа мобів. Ставимо турельку. Наше завдання це просто що робити? Убивати оцих мобів. Все, це все, що нам треба зараз робити. Так, в них там, чуєш, 12 уже. Опа! Дивися, отакого! Тіпи!
Просніться своїми цими медведями клятими. Щас ми їх зафармимо такого легесенько. Так, тут тихо, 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 чуваче. З нього зразу дві вже дропається, ти поняв? Нормально. Так, давай-ка отако рікошетиками, щас ми теж цю нітку тако легесенько підіб'ємо. Так, заспамила вона своїх медведів. Щас просто байтимо їх на себе. Поліпшуємо турельку і розвалюємо. Ти що, Ніта? Остав банки, якщо не твої, чуєш, малесенький. Так, тихо, дивись, тут Ріко, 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 убить Ріко. Я Ріко убив! Я убив Ріко, там залишився лише ворон клятий. Так, у нас уже є 40. Просто, чуваче, 40, ти розумієш? Це дуже багато. Так, медведів убити, турелечку поставити, щоб вона нас дефала. Прокачати її. <laughs> Жесть, чуваче! Треба оце все діло тут забрати, чуєш? Треба забрати, але я боюся. Я боюся підходити туди, тому що. Так. Їх тут там дуже багато, дивися. Так, ставлю турельку, диви, отакого. І просто закінчуємо каточку. <laughs> Жесть, я накидав демеджу 130 тисяч, йо-майо, ну, не прогадав. Не прогадав, що на цей режим треба було брати Джесі. Так, суші, гарячі суші. Let's go! Дай мені, пожалуйста, на танка. Я хочу собі солідного танка, щоб він мене танкував. Так, і випадає нам, ну, понятно, на Єву. Хорошо, хорошо, let's go далі фармити цей режимчик. Так, гаряча зона. В мене під цей режим. А, поняв. Не сконектило. Я думав Барліка просто взяти сюди. Він би прям дуже класно закривав би це все діло. Так, знову гаряча зона. Я думаю, що, ну, треба притримуватися того, чого ми хотіли, тому берем Барлі. Берем Барлі, уже бачу в нашому піку, що буде Ніта. Але, на жаль, не сконектило, тому що в нас чувак сидить в АФК. Окей, Геймкраб. Геймкраб, кстати, вроді як ми на Геймкраб кого брали? Пам-пам-пам-пам-пам. Фенг, Лілі в мене. Давай, може, Ліончика, чуєш? Ліончик, Біа, Фенг. Фенга можна було, чи точніше Френка взяти. Хоча у нас вже є Бул. У нас є Бул, Енджела ми брали. Давай візьму Джесі. Хочу Джесі, реально. Ми на ній прям тільки що хорошо відіграли, да, накидали 140 тисяч демеджу. Хто проти нас? Проти нас, ой-ой-ой, Ель Прімо, Ріко і Бо. Не знаю, не знаю. Мені здається, що, ну, каточка буде складною. Ну, давай пробувати, і то буде цікавіше. Так, Бо. Так, давай-ка десь ти тут у мене тут сидиш, понімаю, що паразит. Ріко тут зонить прям дуже сильно. Треба якось. Так, Ель Прімич. Ель Прімича треба тако легесенько продути, прожати малесенько, бо на ньому я зможу, як варіант, собі просто нафармити ультич. Так, тут ще Бо сидить, диви. Так, ой-ой-ой-ой-ой, хана мені, все. Бул, тікай, тікай, чуваче! <laughs> Давай на педалі, давай тапку в пол. Так, цього вбили. Давай-ка. Ой-ой-ой, мінки. Мінки, мінки. Дивися, поїхали, типа, типи. <laughs> Так, турельку. Let's go, бумс, бумс.
Що? <laughs> Шотнули, типа. Так, турельку прокачуємо. Цього убиваємо. Та ой-ой, хана. Я помер. Просто розмінірував усе це мінне поле. Так, в нас є 10 кристалів вже, да? 9, 9. Щас ще один залутати. Так, вони турельку ламають. Просто ставлю собі ще одну. І без ніяких питань ми їх щас будемо просто дефати. Так, бо я бачу, ти там, ну, прям в себе повірив. Давай-ка прокачаємо турельку. Так, ой-ой, Ель Примич, Ель Примич, тікай, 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 тікай. Тік, хоча би ти втече. А, так все. В нашого була були всі там баночки і гемчики, а вони чогось на мене заагрились. <laughs> Непонятно, ну то ладно. Саме головне, що ми виграли, правильно? Знову геймкраб. Ну, Джесі на цей раз мені вже не хочеться, чесно, брати. Тому давай щось візьмемо більш, більш цікавіше. Наприклад, Енджело прикольно, але я хочу Леончика. Якщо я не помиляюся, на Леонові я вроді скінчик сняв для того, щоб я міг, ну, використовувати свою цю гіперсилу, да? Коли в мене будуть купа ілюзій. Вони ж, помимо того, що вони ілюзії, вони просто безскіновані, вони не скіновані. Ось що їхня проблема. Я би сказав, що це не допрацювали. Не допрацювали розраби, ну то таке. То, в принципі, все туфта. Головне, що ми собі зараз без скіна, і ми зможемо їх прям дуже класно дурити. Так, саме зараз треба хорошо нафармити собі ульту на Ніті. Так, ну слухай, майже вже ультич нафармив. Майже ульту нафармив. Дивися, юзаємо отакого клончика свого. Так, ще буквально плюха. Так, там Вольтич викабелюється, диви, як люто. Ой-ой-ой, Джесі, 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 манюсінька. Іди сюди. Бем-бем-бемс, бем-бем-бемс. Зараз заряджаємо свої заряди, диви. Так, давайте поможемо медведів оцих перебити. Так, плюха, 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 let's go. Так, а у нас теж вольт є. Ти поняв? Дивися, юзаємо отако, отакого і побігли. Побігли отако просто тіпів розвалювати. Просто як ми тільки що за секунду буквально перевернули весь исход. Тут ми стояли, да, значить, тако, ну, басиками були. А тут тепер вони вже. Так, щас дивися, мені треба зараз забрати цей гем. Все, і тепер просто тікаємо, просто тікаємо. Так, в мене є ульта. Юзаємо ульту. А, ти поняв, в чому просто гіперзаряд ось у цього вольта? Тобто, коли він набиває ультич, він сразу стає максимального рівня прокачки. Ось в чому прикол. Нормально. Так, ілюзію ми відправили нашу, щоб їх поагрити. Так, вольта оцього просто отакого своєю ультою. Бемс, даєм тапочку в пол. Ну і все, в принципі, дивися. Леончик себе і справді непогано показав. Так, відкриваємо ще й стардропчик до цього всього. Rare, ну, 100 експішки, ну, непогано, в принципі. Непогано, let's go. І Бравл Бол. Бравл, Бравл Бол. Хорошо, що у нас по мапі? Мапа у нас досить відкрита, значить, треба брати Джесі. От з Джесі тут реально не прогадаєш. Аби в мене ще на грома був би перчик, да? Було би прям потужно з гіперзарядом. Але ні гіперзаряда, ні перчика на громчика в мене, на жаль, увы, немає. Тому будемо грати на Джесі.
Так, хто проти нас? Проти нас Барон. Кстати, ще й імба. Проти нас попався цей танк клятий. Барон буде його хілити, і Спайк просто з 3000 метрів на нам накидувати буде щас. Так, ну давай-ка, ладно. Дивись, просто типа нашого шотнув. Це вообще, ну, неадекватно, я так понімаю, да? Ну, дивись, що він робить. Просто ти подивись, що він робить. Він мене просто зажимає в угол. Реально зажав мене в угол, <laughs> як не знаю кого, як нуба останнього. Хочу собі. Хочу собі теж такого типа, я його викачаю. І я впевнений, що ми зможемо з легкістю його просто докачати на 1000 кубасів. Так, Спайкіч. Спайкіч помирає. А, Спайкіч не помирає, поняв. Барон мене отруює, скоріш за все. Так, тихо, барончик, щас ми тебе трішечки тако побайтимо. Так, давай-ка турельку. Прокачуємо турельку, щас буде треба ховатися. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Нормально. Ну, турелька його майже винесла, чуєш? Турелька прям імба. Так, закидуємо. Треба нову турельку. Треба нову турельку, там дивися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ховайся, ховайся, Дензо. Сушим весла. Так, опа, опа, дивися. Прокачуємо турелечку на барончика, щоб особо там не викабелювався. Він там ще й ульту потратив. А, нас перебили! Нас і справді перебили, чуєш? Так, хорошо. Давай-ка якось отако треба нову турельку ставити. А проблема в тому, що вони нас зажали на базі і вони нас просто перебили. Оцей танк заходить просто впритик, і його убить, ну, просто unreal. Бо своїми оцими штучками, що рікошетить, це ж капець. Так, давай-ка десь може в центр його поставити турельку. Давай в центр поставлю. Прокачаємо відразу, щоб їх хоча б якось, ну, відзонити. Кстати, там майже, майже вбив. Майже типа убив. Так, тихо, тихо, тихо. Дивись, ставлю сюди турельку. Щас отако, щоб вона їх підбайтила. І слухай, є халепка одна. А, барона вбили, чуєш? Барончик помер. Давай-ка цьому типу тако пас отдамо. Пас отдаємо. Треба щас. Тихо, тихо. Треба якось ульту дофармити. Треба ультич дофармити. А там барон просто, ти подивись, що робить. Ти просто подивись, що Байрон робить. Так, ставлю ульт, ставлю турельку. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Барон! Барон, отстань від моєї клятої турелі. Так, треба знову турель. Ні, ну тут просто я ж кажу, в них попався барон, що їх стоїть хілить. Так, треба нашому пас дати. А нашого вбили. Поняв, да? Ну тут уже все. Тут уже крути, не крути. Цей просто стоїть, впитує все в себе. Жалко, що не пишеться, скільки він урону прийняв. Мені здається, що просто тонну. Ой. Оце особливо, коли в тебе немає цього танка в команді. Він попадається в противників. Пиши пропало, ну правді. Так, Геймкраб. Геймкраб, ну. Давай, давай думати. На Мортіса прикольний. На Мортіса прикольний перчик. Так, Леончика ми вже брали сьогодні, Біа брали. Може, Бель не хочу. Давайте, може, Френка? Давай Френка. Реально. Типа, Френк сам по собі такий перець, да, знаєте, сильний. А ще й під перчиком він повинен прям, ну, роздавати стілька. Так, хто проти нас? Проти нас Вольт, Мортіс і цей Жиробас. <laughs> Хо-хо-хо, чуваче. Цього Жиробаса може дефати той, в кого небагато плюх. Типа там якась, наприклад, якийсь Пейпер, да, якийсь Енджело.
В нього плюх небагато. Так, іди сюди. Іди сюди, тіпочок. Я з тобою теж отако потанцюю, чуєш? Ти що думаєш, самий такий крутий? <laughs> У мене ще Енджело є, так що не забувай. Так, в мене є ульта. Мені треба зараз ульту якось, ну, отакого. Оба! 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 <laughs> Так, тихо. Гемчики мої. Так, Вольта убив, чуєш? Так, слухай, Дензо, не все так втрачено. Не все так погано, як ти думав. Так, правда, я всі кусти нам тут поламаю, ну, то таке. Так, Мортіс, ну, Мортіс зонить. Мортіс зонить, він щас ще буде закидувати своїх оцих клятих птічок. Так, тихо. Треба забираємо. А, ти поняв, в чому прикол Френка? Що він отако кущики просто обичною плюхою ламає. Тобто, так само, наче Кольт, поняли? Ось в чому прикол. Ну, то ладно. Так, треба цього тіпа би якось вирубити. Так, цього Френка. Ой, кажу Френка, Мортіса. Мортіса вловить надо. Зараз буде отако, дивись, що робить. Ти просто подивись, що робить паразит. Так, давай-ка оці всі кущики ми тако поламаємо, щоб він там особо не сидів, так не кайфував. Так, в мене трішечки хп. Треба сейвовіше якось ульту зарядити. Тихо, тихо, тихо. Ну да. Ну, як завжди. <laughs> Просто клятий Мортіс зараз тебе в кінці убиває, забирає всі геми і тут просто GG. Так, і що мені робити, насправді? Що робити, коли отака ситуація? Я, чесно, ну, без поняття. В них Мортіс дуже мобільний, до нього зараз долізти це просто, ну, щось із чимось. Я не знаю, треба бути якимось суперсоніком, щоб його догнати. Не знаю, Френк мені не особо зайшов. Типа, могли би йому придумати щось і справді щось поліпше. А то, ну, просто взяли, скопіювали гарячу силу у Кольта. Я не знаю, нокаут. Кого би взяти цікавого на нокаут? Я би взяв би Спраута. Реально, взяв би Спраута, але на ньому немає у нас сили цієї. Леончик, ну, таке собі. Барліка газа не хочу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Леончик, може кошака? Давай кота. Давай реально візьмемо кота, хоч нас на ньому і перчика немає. Але я думаю, що і так піде. Так, хто проти нас? Проти нас, кстати, типи вообще без перчиків. По ідеї має бути ізічка. По ідеї, що так. Так, давай сразу отакого юзаємо цю двіжуху. Оцього типа сразу отако прогріваємо. Мінус один. <laughs> Вольта теж забираємо. Так, поко, моко, локо, моко, йди сюди. І все, в принципі. Затащили, считай, майже що і в соло. Так, let's go дальше. Let's go, let's go. Гаджет в мене буде через 5 секунд. Треба за нього не забувати. Кстати, у нас капітан Галс так класно хілить. Так, юзаємо ось цю штучечку. Цього забираємо. Так, де в нас всі? А, так Ріко їх там зарікошетив. <laughs> Ріко просто зарікошетив. Ну, за що я й говорив, що на цьому нокауті рішає виключно Ріко. Ріко, можливо, хтось Ріко що може вбити, це той же ж самий Шарф. Тільки на ньому треба, щоб теж був перший, щоб далеко пригати і до нього просто долізти. Так, і це ще, по ідеї, нам треба зіграти ще одну каточку. Якщо ми її виграємо, у нас будуть знов суші відкриватися. Тоді треба зіграти.
Так, значить, нокаут, знов та сама мапа, в нас є зразу в команді Енджело. Треба щось під Енджело взяти. Газ прикольний. Газ прикольний, але ми візьмемо не Гаса, ми візьмемо Леончика. Правда, до кінця я не впевнений, що ми нафармимо зараз ульту на цьому Леонові. Ну, <laughs> то таке. Там уже походу розберемося. Хто проти нас? Проти нас Енджело, Поко і знову цей танк. Як його дефати, тіпи? Вся надія лише на Енджело, ну справді, що він зможе його шотати. Так, диви, уже воно, біжать, біжать, тіпи просто. Так, отако якось, отако. Ставимо свою ілюзію. Мого тіпа вбили. Так, Енджело. Давай-ка я щас якось ультутку би нафармив би і отако би дав би джазу. А, моїх тіпів перебили. Ти поняв, да? Поняв. І я поняв, що я програв. <laughs> Мене Енджело просто прийшов шотнув. Ну це жесть, ну у них і справді команда дуже збалансована. Давай теж візьмемо, ну, трішечки цих баночок. Хоча я впевнений, що вони нам ролі не зіграють. Ну, хоча б спробуємо їх перебити. Так, він юзнув, щоб стріляти через стінки гаджета. Так, Енджело, убить. Так, юзнули. А, поняв. Все. <laughs> Я тут сижу, якісь плани придумав, як їх перебити, а тут просто він показав своєю бульбашкою, що Дензо, тобі хана, можеш нічого не думати. Так, о, самураї, оце я люблю. Щас під самурайчика ми візьмемо Джесі, 100% з вами виграємо і будемо відкривати роли. Так, що у нас по команді? Цікавенько. Так, у них Бас, Джесі, Капітан Гаус. У нас Енджело і оцей танкіч. Хорошо. В принципі, радує мене те, що в нас є цей танк в команді. В нього є перчик, і за допомогою цього перчика ми зможемо прям солідно тащити. Знаєте, в чому проблема? Що я оце зайняв цю центральну позицію, і тут цей капітан Гаус мене просто розносить. Мені ліпше, знаєте, отако стояти, тако позаду, стояти, фармити ось оцих просто роботів, і бути до кінця впевненим, що в мене не буде ніяких проблем, я сі спокійненько просто щас нафармлю. А куди вона загуляла, чуєш? Ви не кажете, що вона загуляла тут, оця Джесі? Так, треба турелечку. Треба турельку забрати. Капець? А ти поняв? Капітана Гауса вони капець як довго рікошетять, як в Ріко. Так, тут бас влетів, чуєш? Жесть. Так, давай-ка якось, Дензо, тобі треба ульту швидко нафармити. Давай-ка отако бемс, бемс, бемс. Так, тут капітан Гаус, на нього не хочу я бикувати. Так, іди сюди. Так, цього зафармили. Скільки в них? Так, тут Джесі, треба на ній нафармити ульту. Халепа. Я думав, що щас мене шотне. <laughs> Вона мене й шотнула до цього. Є-моє. Чуєш, а вони ведуть, вони справді ведуть наш цей танк якось, ну, трішечки бублотрос. Реально, трішки він бублик у нас. Надіюсь, що ми щас отакого швидесенько це все діло виправимо. Поставимо турельку, її прокачаємо. Мене бас просто ловить, в нього 100 хп залишається. Йоханий бабай. Чуєш, ну вроді як доганяємо. Вроді доганяємо. Так, плюха. Так, треба оцього добити. Так, добиваємо. Капітана Гавса треба щас якось закайтити, розбайтити. Так, турельку прокачали. І що? І нічого. <laughs> Його просто бас з'їв ту турельку. Так, базлайтера треба цього вбити. Базика, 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 пацани. В них залишається 10. Просто 10. Ми ведемо поки що. Так, ще буквально 4.
4, 4, 4. Все! Хух, ну оце катка була прям реально така потна. Прям дуже потна каточка. Але саме основне, що ми отримуємо оцей суш, і нам їх випадає два штуки, але звичайних, не гарячих, да. Плюс 50 коїнів і такий самурайський спінчик. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок. Звісно, що ви бажаєте, щоб я все-таки, ну, отримав якийсь такий імбовий скінчик, бо я справді хочу таку Пайпер або такого Кенджі, бо вони і справді дуже імбові. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.